Скандальний інцидент під Рівне. Братки заблокували авто Т Ц К та відбили депутата. У Рівненській області стався резонансний випадок, який викликав хвилю обурення. Група невідомих чоловіків, яких очевидці характеризують як спортивних братків, нахабно перекрили шлях автомобілю Тернопільського Т Ц К. У машині перебували мобілізований та депутат Костопільської міської ради від «Свободи» Віктор Москвич. За інформацією джерел, конфлікт почався після того, як невідомі на автомобілі підрізали транспорт Т Ц К. Вони активно перешкоджали роботі військових, влаштувавши бійку. Найбільше обурення викликає те, що поліцейські, які перебували поруч, не втрутилися у ситуацію. Після конфлікту депутата Москвича з підозрою на інфаркт госпіталізували до лікарні. Проте найдивовижніше, що попри явне перешкоджання роботі Т Ц К, правоохоронці досі не порушили кримінальну справу. Сам депутат відмовляється коментувати подію. Підпишись на Мандарин.